А ось як реагують пошкодження, на пошкодження ворожих кораблів західні оглядачі, думки збирала Ольга Жидецька.
Залишилося три з тринадцяти. Так у військово-морських силах З С У оцінюють втрати великих десантних кораблів Чорноморського флоту після суботніх ударів по порту Севастополя. Тоді вдалося пошкодити ще два судна окупантів. Дані щодо ураження Азова ще верифікуються, а ось доля Ямалу вже відома.
За оцінками воєнної розвідки України, характер пошкоджень В Д К «Ямал» має критичний характер. Пробоїна у верхній палубі зумовила крен на правий борт. Окупанти безперервно відкачують воду з ураженого корабля.
Також в українській розвідці вважають, що разом з двома В Д К українським захисникам вдалося пошкодити ще й третій – розвідувальний корабель «Іван Хурс». Тієї самої ночі у Криму розбито і низку об'єктів російського Чорноморського флоту, включно з центром зв'язку. Такі успіхи відзначили на Заході, зокрема, міністр оборони Великої Британії Грант Шапс.
Незаконна окупація Путіним України дорого обходиться російському Чорноморському флоту, що став функціонально неактивним. Російський флот ходив Чорним морем з тисяча сімсот вісімдесят третього року, але зараз змушений обмежитися портом. Але навіть там путінські кораблі тонуть.
Якщо Росія не зможе зупинити удари українських військових, вважає екс-командувач сухопутних сил С Ш А Бен Ходжес, збудований ними Керченський міст стане мостом в нікуди.
Україна демонструє перевагу високоточних ударів, які роблять Крим непридатним для росіян. Якщо росіяни не зможуть зупинити ці удари, вони зрозуміють, що більше не мають притулку в Криму і діяти звідти вже не зможуть.
Констатують західні фахівці і те, що результативні удари завдано через лічені дні після того, як Путін змінив командування В М С Росії через неспроможність захистити свої кораблі у Криму. На це звернув увагу колишній посол С Ш А в Україні Стівен Пайфер.
Україна вітає нового командувача В М С Росії ударами ще по двох кораблях Чорноморського флоту.
Якщо інформація про пошкодження підтвердиться, це стане спустошливим ударом для Путіна в Криму, вважають оглядачі британського Daily Mail. Вони нагадують, що вартість кожного з цих кораблів сягає ста сімдесяти мільйонів фунтів. І відновити їх буде практично неможливо, адже будували судна у польському Гданську. Відновлення втрачених потужностей флоту для Росії – серйозна проблема, стверджують і в Королівському інституті оборонних досліджень.
To build a new Black Sea fleet, it's going to have you have to build one that can actually protect it from Ukrainian uh, maritime drones, these uh, anti-ship missiles that Ukraine has developed, uh, and the whole type of warfare.
Якщо вона надумає будувати новий Чорноморський флот, потрібні сучасні морські верфі, але Росія не має зараз таких технологій. Тож, думаю, це стратегічний провал для російського морського панування в Чорноморському регіоні, від якого вона, можливо, ніколи й не оговтається.
Now, that's going to be very expensive. Russia doesn't have that technology at the moment. So I think that this is a
За даними української розвідки, останні два тижні після втрати патрульного корабля «Сергій Котов» не було жодної активності окупантів у Чорному морі. Загалом тільки за цей рік Росія позбулася шістьох суден, тоді як за час повномасштабного вторгнення – двадцяти одного. Катерина Кравець, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, Єдині новини.